Всім привіт! Залишається ще трошки часу до закінчення святилища Горгуль, а саме так правильно перекладається назва івенту. Дехто ще шукає скрині з монетами, а хтось вже напризивав собі героїв. Перси, безперечно, круті, ловити їх варто, тож в кінці відоса й ми з вами зробимо декілька спроб витягнути гарного героя. А поки поговоримо про нову п'ятірку Хо... Хоенверфа. І я вам скажу, що з цими іменами можна і демона викликати ненароком. Давайте спочатку згадаємо бонус сім'ї Горгуль, може забув хтось. Кожна горгуля має імунітет до отрути, дві в одній команді отримують ще імунітет до підпалу, а трохи не отруєш і не спалиш і не втопиш. Пасивка теж однакова для всіх героїв івенту, коли вони ультанули, їхня шкіра кам'яніє і вхідний урон декілька ходів перетворюється на одиницю. Кількість таких ходів залежить від швидкості перса, у дуже швидкого два ходи, у швидкого три, середнього чотири і так далі. Погнали дивитись безпосередньо на новачка. Отже, Хоенверф, червона п'ятірка класу Варвар, зі швидкою маною. Це шотер, який б'є чотириста п'ятдесят цілі, вішає на неї паразита, але не простого. Цей паразит не тицяє хазяїна, а зводить його з розуму, і коли шкала мани заповнюється, бідна жертва б'є когось з союзників або сама себе. Нова механіка блокування. Зникає паразит, коли поглине відхил у розмірі тридцять відсотків Х П хазяїна, а якщо за чотири ходи це не відбудеться, він вибухає, наносячи сто п'ятдесят урона. Наче все ясно, давайте думати, куди цього Хоенверфа брати. Почнемо з захисту, і тут є декілька нюансів. По-перше, новий зв'язок стихій у ГМів і ще декілька персів, які забороняють вішати паразитів. В такому випадку Гаргуля просто нанесе чотириста п'ятдесят урону цілі, що доволі середній показник. По-друге, в обороні не завжди шотери ультують куди треба, та якщо на вас повісили цього паразита, можна просто старатись чотири ходи пораненого героя не заряджати, а сто п'ятдесят після вибуху – це не так багато. По-третє, є звичайні хіли, якими ви спокійно цю заразу приберете. Грати в захисті Хоенверф, звичайно, може, та імбою там точно не буде. В атаці справа зовсім інша, дуже гарний контролюючий перс. Принцип гри за нього такий же, як і за гейма Арфаніаса. Бачите, що ворог зарядився чи майже зарядився, ультуєте в нього. Лікарі в захисті іноді зустрічаються, тож можна і в них гепнути, і відхилу вже не буде. Звичайно, є монахи і церковники, які можуть продінамити цю божевільність, тож по можливості звертайте на це увагу. Сам прямий урон Хоенверфа не дуже високий, але за рахунок швидкості при гарному збігу обставин ви можете доволі корисно його використовувати. На титана можна брати лише якщо ви хочете завадити йому ультувати, на рідкісних іноді може бути навіть корисно. Але титани й без ульти, а просто тичками можуть перебити вашу команду, а сам Хоенверф на збільшення урону сильно не вплине, хіба може у вас він має найбільшу атаку. На івентах може бути корисний лише проти босів, на мій погляд, старий добрий Протей дасть тут йому прикурити.
В цілому герой вийшов непоганий, не дуже універсальний, але повністю іграбельний. Качати, звичайно, треба, а от по емках і розліму дивіться вже самі. Якщо нема кращих варіантів і збираєтесь ставити його в оборону, треба повністю фулити. А в атаці може спокійно грати на чотири вісімдесят за рахунок кам'яної шкіри. Наче все обговорили, давайте нарешті зробимо декілька призивів. Добре, погнали. І перший призив у нас, у нас, у нас, у нас, Пріська у нас. Добре. Йдемо далі. І далі маємо педалі. Ну нічого. Продовжуємо. <laughs> Вони знущаються, походу. <clears throat> Ну, хоч івентово дайте кого-нибудь. Ага, <laughs> дали. Ну, хоча б Кале вже. Я вже п'ятірок навіть не прошу. Дайте Кале. І все. Дали. Ну добре, останній призив у нас. Останній призив і у нас тут. Хто у нас тут? <laughs> У нас тут наш гар. Ну, ви самі все бачили, коментувати я, напевно, не буду. Дуже гарні призиви вийшли. Ех, ну, на цьому все. З вами був Рос, канал Українська Імперія. Якщо сподобалось, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного вам настрою, лише перемог всім нам.